Друзі, привіт! Мене звати Катя і я вітаю вас у подкасті «Катря розкаже». Сьогодні ми поринемо в один із найважливіших аспектів нашого життя, про який ми знаємо, але часто забуваємо або просто не надаємо йому належної уваги. Мова йде про воду. Ви коли-небудь замислювалися, скільки води ви п'єте щодня? А чи знаєте ви, скільки води насправді потрібно організму для нормального функціонування? Ми часто думаємо, що вода – це просто щось, що нам потрібно для того, щоб вгамувати спрагу. Але насправді вода виконує набагато більше функцій. Вона життєво важлива для всіх біохімічних процесів у нашому організмі. Погана гідратація може призвести до втрати концентрації, зниження рівня енергії та навіть до серйозних проблем зі здоров'ям. Тому сьогодні ми не просто поговоримо, чому вода важлива для нашого організму, але і дізнаємося, як її пити більше, не забуваючи про здоров'я, комфорт та корисні звички. Це буде пізнавально та практично. Людське тіло може витримати тижні без їжі, але лише кілька днів без води. Тіло складається з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків з води. Вода є основою крові, травних соків, сечі та поту, а також міститься в м'язах, жировій тканині та кістках. Оскільки організм не може зберігати воду, нам потрібно наповнюватися нею щодня, щоб компенсувати втрати через легені, шкіру, сечу та кал. Кількість води, яку ми потребуємо, залежить від розміру тіла, обміну речовин, погоди, їжі, яку ми їмо, і рівня нашої активності. Ось декілька фактів про внутрішній водний баланс. Вміст води в організмі вищий у чоловіків, ніж у жінок, і зменшується в обох з віком. Більшість дорослих людей втрачають приблизно два з половиною – три літри води на день. Втрати води можуть збільшуватися в спекотну погоду та при тривалих фізичних навантаженнях. Літні люди втрачають близько двох літрів води на день. Пасажир літака може втратити приблизно півтора літра води під час трьохгодинного перельоту. Втрату води потрібно відновлювати. А зараз поговоримо про декілька основних причин, чому вода важлива для нас. Вода як основний компонент організму. Вода бере участь у біохімічних процесах, таких як обмін речовин і транспортування поживних речовин по всьому організму. Вона допомагає зберігати температуру тіла на оптимальному рівні, особливо коли ми активно займаємося спортом або працюємо в спекотних умовах. Вода та функції мозку.
Мозок приблизно на сімдесят п'ять відсотків складається з води. Це означає, що навіть легке зневоднення може негативно вплинути на нашу здатність концентруватися, пам'ять та емоційний стан. Дослідження показують, що навіть незначне зневоднення може призвести до головного болю, відчуття втоми та зниження продуктивності. Вода допомагає шкірі. Достатнє споживання води допоможе зберегти шкіру зволоженою і може сприяти виробленню колагену. Однак одного лише споживання води недостатньо, щоб зменшити вплив старіння. Цей процес також пов'язаний з вашими генами та загальним захистом від сонця. Коли ви достатньо п'єте води, шкіра виглядає більш свіжою, здоровою і зволоженою. Вода допомагає утворювати слину. Вода є основним компонентом слини. Слина також містить невелику кількість електролітів, слизу та ферментів. Вона необхідна для розщеплення твердої їжі та підтримання здоров'я порожнини рота. Зазвичай наше тіло виробляє достатньо слини при регулярному споживанні рідини. Однак вироблення слини може зменшуватися з віком або через прийом певних ліків чи терапій. Вода регулює температуру вашого тіла. Підтримання достатнього рівня гідратації є важливим для збереження температури тіла. Ваш організм втрачає воду через піт під час фізичної активності та в спекотних умовах. Піт охолоджує ваше тіло, але температура тіла підвищується, якщо ви не відновлюєте втрату води. Це пов'язано з тим, що при зневодненні організм втрачає електроліти та плазму. Якщо ви пітнієте більше, ніж зазвичай, обов'язково пийте достатньо води, щоб уникнути зневоднення. Вода захищає ваші тканини, спинний мозок і суглоби. Споживання води допомагає змащувати та захищати ваші суглоби, спинний мозок і тканини. Це сприяє комфортному виконанню фізичних вправ і зменшує дискомфорт, викликаний такими станами, як артрит. Вода сприяє виведенню відходів через потовиділення, сечовипускання та дефекацію. Ваш організм використовує воду для потовиділення, сечовипускання та випорожнення кишечника. Також важливо мати достатньо води в організмі для підтримки здорового стулу та запобігання запорам. Нирки відіграють важливу роль у фільтрації відходів через сечовипускання. Достатнє споживання води допомагає ниркам працювати ефективніше та знижує ризик утворення каменів у нирках. Вода допомагає запобігти запорам. Вживання клітковини – це не єдиний спосіб запобігти закрепам. Важливо також підтримувати достатній рівень споживання води, щоб випорожнення містили достатню кількість рідини. Якщо ви не споживаєте достатню кількість води, магнію та клітковини, у вас може підвищитися ймовірність виникнення закрепів. Якщо у вас вже є закреп, ви можете виявити, що вживання газованої води чи звичайної води може допомогти полегшити ваші симптоми.
Вода допомагає травленню. Вживання води до, під час і після їжі допоможе вашому організму легше розщеплювати їжу, яку ви їсте. Це допоможе вам ефективніше перетравлювати їжу і отримувати максимальну користь від їжі. Допомагає засвоєнню поживних речовин. Крім того, що вода допомагає розщеплювати їжу, вона також сприяє розчиненню вітамінів, мінералів та інших поживних речовин з їжі. Потім вона доставляє ці вітамінні компоненти до решти частин вашого тіла для використання. Вода допомагає схуднути. Дослідження пов'язують втрату жиру і ваги з вживанням води як у дівчат, так і у жінок з надмірною вагою. Вживання більшої кількості води під час дієти та фізичних вправ може допомогти вам скинути зайві кілограми. Вода покращує циркуляцію кисню в крові. Вода переносить корисні поживні речовини та кисень до всього організму. Дотримання щоденної норми споживання води покращить кровообіг і позитивно вплине на загальний стан здоров'я. Допомагає боротися з хворобами. Вживання достатньої кількості води може допомогти запобігти певним захворюванням. До них відносяться запор, камені в нирках, астма, спричинена фізичним навантаженням, інфекції сечовивідних шляхів та гіпертонія. Вода допомагає підвищити енергію. Питна вода може активізувати ваш метаболізм. Прискорення метаболізму пов'язане з позитивним впливом на рівень енергії. Одне дослідження показало, що вживання п'ятсот мілілітрів води прискорює метаболізм на тридцять відсотків як у чоловіків, так і у жінок. Ці ефекти тривали більше години. Допомагає когнітивним функціям. Правильна гідратація – це ключ до того, щоб залишитися у відмінній когнітивній формі. Дослідження надійного джерела вказує на те, що недостатнє вживання води може негативно вплинути на вашу концентрацію уваги, пильність і короткочасну пам'ять. Вода допомагає покращити настрій. Недостатня кількість води також може вплинути на ваш настрій. Зневоднення може призвести до втоми, сплутаності свідомості та тривожності. І загалом вода запобігає загальному зневодненню. Зневоднення – це результат того, що вашому організму не вистачає води. А оскільки вода необхідна для багатьох функцій організму, зневоднення може бути дуже небезпечним. Сильне зневоднення може призвести до низки серйозних ускладнень, зокрема набряк мозку, ниркова недостатність, судоми. Переконайтеся, що ви п'єте достатню кількість води. Цікаво, скільки ж ми можемо прожити без води? Хоча це залежить від нашого віку, рівня активності та потреб організму, ми можемо прожити без води лише кілька днів. Для оптимального функціонування організму та виживання необхідна гідратація водою та їжею. Правильна гідратація має важливе значення для вашого виживання. Щоб нормально функціонувати, ваш організм повинен споживати значну кількість води щодня.
Чому часовий проміжок без води варіюється? Дослідження того, як довго людина може обходитися без води, є неетичним, але в пресі з'являлися повідомлення про випадки, коли люди обходилися без їжі та води від восьми до двадцяти одного дня. Однак вчені вважають, що в більшості випадків ця цифра ближча до трьох днів. Це пов'язано з тим, що організму потрібна певна кількість води для підтримання основних функцій організму. Без достатньої кількості води ви не зможете вижити дуже довго, але точна кількість часу, яку ви можете прожити без води, варіюється. Це пов'язано з тим, що на використання води організмом впливають певні фактори, в тому числі і ви. Умови навколишнього середовища, рівень активності, вік, стан здоров'я, вага, стать, споживання їжі. Ось, наприклад, у спекотному кліматі ваше тіло буде більше потіти, виводячи більше води. А ваш організм витрачатиме воду швидше, якщо у вас лихоманка, діарея або блювота. Ви також втрачатимете більше води, якщо займаєтеся фізичними вправами. За даними канадської організації Virtual Hospice, люди наприкінці життя, які використовують дуже мало енергії, можуть прожити кілька тижнів без їжі та води. А що ж станеться з нашим тілом, якщо ми не будемо пити воду? Загалом наш організм дуже добре пристосований до кількості води, яку ми споживаємо. Якщо ви п'єте, коли відчуваєте спрагу, ви, ймовірно, отримуєте достатню кількість води в організмі щодня. Усі клітини вашого тіла потребують води. Якщо її недостатньо, вони зменшуються і починають втрачати свої функції. Ваш мозок буде сигналізувати вашому тілу, що потрібно менше сечовипускати. Це буде відбуватися через нирки. А їхнє функціонування залежить від достатнього споживання води. Без достатньої кількості води нирки витрачають більше енергії і зношують тканини. Нирки повинні функціонувати належним чином, щоб виводити відходи з крові. Зрештою, без достатнього споживання води нирки перестануть функціонувати. Інші органи та системи вашого тіла також перестануть функціонувати без води. Ви не зможете регулювати температуру тіла, ви не зможете регулювати свій кров'яний тиск. У вас може розвинутися електролітний дисбаланс. Ваші суглоби можуть не працювати належним чином. Ви можете почати відчувати розгубленість. Ваш мозок може набрякати. Чи впливає прийом їжі на те, як довго ви можете обходитися без води? Ви не отримуєте гідратацію лише з води та інших напоїв. За даними Академії харчування та дієтології, споживання їжі становить близько двадцять відсотків добової норми води. Деякі люди можуть отримувати ще більше води з їжею, якщо їдять багато фруктів і овочів, які містять велику кількість води.
Споживання продуктів з високим вмістом води допоможе запобігти зневодненню, однак лише їжа навряд чи забезпечить вам достатню кількість води, щоб підтримувати життєдіяльність у довгостроковій перспективі. Вода набагато важливіша для вашого організму, ніж їжа. Люди, які голодують без їжі, але з доступом до води, можуть прожити два місяці і довше. У одному дослідженні дві тисячі двадцять другого року медики рекомендували людям, які голодують, випивати півтора літра рідини щодня, щоб підтримувати рівень рідини в організмі. Вони також рекомендували вживати півтора грама солі, щоб запобігти електролітному дисбалансу. Отже, скільки води потрібно пити дорослим і дітям? Для достовірної інформації я заглянула на сайт Міністерства охорони здоров'я України. Що пити? Найкраще втамовує спрагу вода, тому фахівці передусім рекомендують пити звичайну воду і напої, які не містять багато калорій. Старайтеся обмежити споживання солодких напоїв. Крім води та напоїв, джерелом рідини можуть слугувати харчові продукти – суп, овочі, фрукти тощо. Скільки необхідно пити дорослим? Немає єдиної для усіх норми споживання води. На потреби організму в рідині впливають різні фактори – індивідуальні особливості, рівень фізичної активності, температура навколишнього середовища, кліматичні умови тощо. Головним сигналом та контролером споживання води є відчуття спраги. Орієнтована норма рідини в день для дорослої людини становить чотири відсотки від загальної маси тіла. Тобто для людини з вагою сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів цей показник становитиме дві тисячі вісімсот три літри на день. Це не лише вода, а й рідина, яку ми отримуємо з їжею. Рекомендована добова норма споживання води як з напоями, так і з їжею для дорослих у віці від дев'ятнадцяти до тридцяти років становить два і сім літра для жінок і три і сім літра для чоловіків. Скільки необхідно пити дітям? Як і дорослим, дітям треба не за графіком, а орієнтуючись на відчуття спраги. Водночас дітям слід нагадувати про пиття, тому що вони погано розрізняють сигнали тіла про спрагу і більше ризикують наразитися на зневоднення. Дітям радять споживати воду впродовж всього дня і особливо під час активних ігор чи занять спортом. Кількість води, яку має споживати дитина протягом дня, залежить від багатьох факторів – статі, віку, рівню фізичної активності, температури повітря, погодних умов та клімату. Єдиних норм споживання рідини немає, але ви можете орієнтуватися на загальні рекомендації щодо питного режиму для дітей. Діти від одного до чотирьох років – від двох до чотирьох склянок. Діти чотири-вісім років – п'ять склянок. Діти дев'ять-тринадцять років – сім-вісім склянок. Діти чотирнадцять і більше – від восьми до одинадцяти склянок.
Денну норму води дитина може отримати не тільки споживаючи воду, але й з харчових продуктів – овочів, фруктів, супів тощо. Запивати їжу можна і треба. Вживання води під час їжі допомагає травленню і запобігає зневодненню та закрепам. Як правило, ваша спрага підкаже вам, скільки води ви повинні пити. Майте на увазі, що фізичні вправи, спекотна погода та хвороба можуть вимагати від вас збільшення споживання води, щоб залишатися здоровими. І зверніться до лікаря, якщо ви підозрюєте зневоднення. Вода є не тільки в кожному домі, але і в кожній країні світу. Проте доступ до чистої води не є рівномірним. І це, на жаль, створює серйозні соціальні та економічні проблеми. Країни з найкращою водою. Швейцарія та Норвегія – дві країни, які можуть похвалитися надзвичайно чистою водою, що надходить із гірських джерел. Вона тут настільки чиста, що її можна навіть пити без додаткової фільтрації. Вода у Швейцарії відома своїм неймовірним смаком і якістю. Якщо цікаво, то далі по рейтингу йдуть Люксембург, Франція, Австрія, Італія, Великобританія, Німеччина, Швеція та Нова Зеландія. А які ж країни мають проблеми з водою? У багатьох країнах Африки, таких як Судан, Сомалі та Чад, доступ до чистої води є величезною проблемою. Люди змушені споживати брудну воду з річок або використовувати небезпечні джерела води, що призводить до серйозних проблем із здоров'ям. Індія та Китай також стикаються із великими викликами через забруднення води в річках та відсутністю інфраструктури очищення. Це ще один важливий аспект. Вода – це не лише ресурс, це життя для багатьох людей, і ми повинні цінувати те, що маємо. Тепер давайте поговоримо про те, як можна поліпшити свої звички і пити більше води щодня. Зробіть воду доступною. Носіть із собою пляшечку з водою всюди – на роботі, у машині, на прогулянці чи у спортзалі. Використовуйте багаторазову пляшечку, яку зручно брати із собою. І стежте, щоб вона завжди була повна. Розміщуйте воду в різних куточках вашого будинку, щоб нагадувати собі про необхідність пити її протягом дня. Розпочинайте день зі склянки води. Починайте свій ранок з одної або двох склянок води. Це допоможе налаштувати ваш організм на правильний ритм. Покращіть смак води. Додавайте у воду лимон, огірок або м'яту, щоб зробити її більш смачною та цікавою. Вода перед кожним прийомом їжі. Це ще один ефективний спосіб збільшити споживання води. Це випивати склянку води за десять-п'ятнадцять хвилин до кожного прийому їжі.
Це не тільки допоможе вам згадати про необхідність пити воду, але сприятиме кращому травленню. Крім того, цей метод може зменшити відчуття голоду і допомогти контролювати кількість їжі, яку ви споживаєте. Використовуйте програми з відстеження водного балансу. Спробуйте встановити на свій смартфон додаток для відстеження споживання води. Ці додатки допоможуть вам слідкувати за кількістю випитої води і навіть нагадують вам, коли настав час зробити черговий ковток. Деякі з них також перетворюють пиття води на гру, де, наприклад, кожна випита склянка – це досягнення, що може додати мотивації. Візуальні нагадування. Для тих, хто забуває пити воду, можуть бути корисними візуальні нагадування. Намалюйте, наприклад, маленьку крапельку на руці або наклейте наклейки з нагадуванням на місцях, де ви часто буваєте. Кожен погляд на ці нагадування стимулюватиме вас зробити ковток води. А якими лайфхаками користуєтеся ви? Діліться у коментарях. Звичка пити більше води – це процес, який вимагає часу. Почніть із малого, і ви побачите, як ваш організм буде відповідати на це покращення. Наостанок декілька цікавих фактів про воду. Перший. На землі стільки ж води, скільки було, коли вона утворилася. Вода з вашого крану може містити молекули, які пили динозаври. Земля – це закрита система, яка рідко витрачає або отримує додаткову матерію. Тому, по суті, це означає, що та сама вода, яка існувала на Землі мільйони років тому, присутня і сьогодні. Другий факт. Майже дев'яносто сім відсотків води у світі є солоною або непридатною для пиття. Ще два відсотки замкнені в крижаних шапках і льодовиках. Залишається лише один відсоток на всі потреби людства – сільськогосподарські, житлові, виробничі, громадські та особисті потреби. Третій. Вода регулює температуру Землі. Четвертий. сімдесят п'ять відсотків людського мозку складається з води, і сімдесят п'ять відсотків живого дерева теж складається з води. П'ятий. Вода є частиною глибоко взаємопов'язаної системи. Те, що ми виливаємо на землю, потрапляє у воду, і те, що в небо, також потрапляє у воду. Шостий. При замерзанні вода розширюється на дев'ять відсотків. Замерзла вода – лід, легше за воду, тому лід плаває у воді. Сьоме. Маленька крапля з крана може витратити до сімдесяти п'яти літрів води на день. Восьме. Вода – єдина речовина на землі, яка зустрічається в природі у трьох формах – рідкій, твердій і газоподібній. Дев'ятий. Щодня сонце випаровує трильйон тонн води. Десяте. У Канаді під землею води більше, ніж на поверхні. Одинадцяте. Більшість води, що знаходиться на поверхні землі, постійно заморожена або солона. Дванадцяте. Понад дев'яносто відсотків світових запасів прісної води знаходиться в Антарктиді.
Тринадцяте. Чиста вода не має ні запаху, ні смаку. Вона також має рівень пі ейч близько семи. Чотирнадцятий. Канада є домом для двадцяти п'яти відсотків світових водно-болотних угідь. Фактично, це найбільша площа водно-болотних угідь у світі. І п'ятнадцятий. Наше тіло на п'ятдесят-сімдесят відсотків складається з води. Наш мозок на сімдесят п'ять відсотків, наші легені майже на дев'яносто відсотків, а кров приблизно на вісімдесят два відсотки. Отже, вода – це не просто те, що ми п'ємо для втамування спраги. Це основа нашого життя, важлива для здоров'я, енергії та зовнішнього вигляду. І хоча ми часто забуваємо про неї, вода – це те, що повинно бути в нашій свідомості кожного дня. Якщо ви зараз п'єте менше води, ніж потрібно, почніть з малого, і ви помітите, як ваше самопочуття покращиться. А я дякую, що ви були зі мною в цьому випуску. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та корисне. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавого і пізнавального, підписуйтеся на подкаст, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Разом змінюємо звички та робимо наше життя здоровішим.